Я радий з вами сьогодні поділитися Словом Божим, яке є записане в Старому Заповіті. Це книга Притч, книга Соломона, який був у свій час дуже сама розумна людина. І він залишив такі слова Притчі 28 розділ, 20 вірш. Притчі 28, 20. Вірна людина багата на благословіння, а хто спішить розбагатіти, не залишиться непокараним. І часто можна почути таке висловлювання, як вірність перед Богом. І ще з Старого Заповіту знаходимо такі речі, як про вірність. І вірність, вона полягає у багатьох речах. І вона так, як є між Богом і людиною, так само вірність вона і є між людьми. Читаючи Старий Заповіт, ми пам'ятаємо одну історію, яка трапилася з Авраамом, із людиною, яка була другом Божим. І ця вірність, вона приносить такі враження досить великі. І історія з його сином, якщо пам'ятаємо, коли Бог доручив Мойсею піти на гору, принести жертву, і Авраам, він не злякався, він пішов, тому що він був також вірний перед Богом. І знаємо, що в кінці жертва була принесена, але не його син. І також, читаючи далі цю історію про Авраама, знаходимо історію про його слугу, який пообіцяв виконати прохання Авраама. І це також читаємо у книзі Буття, 24 розділ, 26-27 вірш. Книга Буття, 24 розділ, 26-27 вірші. Тож чоловік, схилившись до лілиць, поклонився Господу і сказав: «Благословений Господь, Бог мого пана Авраама, що не відвернув своєї милості та вірності від мого господаря. Мене ж Господь успішно провів додому братів мого господаря». Ці слова ми знаходимо і читаємо цю історію і бачимо, що сталося там. І цей слуга Авраама, який пішов виконувати те доручення, він просив Бога, щоб йому показав, кого він має привести до Авраамового сина, до Ісаака. Він пішов вибирати йому наречену, тому що Авраам попросив його знайти дружину для свого сина не там, де вони жили, а з того місця, де вони були родом. І також далі читаємо Буття, ще читаємо трохи вище, Буття 24 розділ, 13 і 14 вірш.
Сказані такі слова. «Ось я стою біля джерела води, і дочки жителів міста виходять черпати воду. І дівчина, якій я скажу: нахили глечик твій, і я нап'юся, і яка скаже: пий, я й верблюдам твоїм дам пити, ось та, яку ти призначив рабові твоєму Ісааку. І з того довідаюся я, що ти твориш милість з паном моїм». І цей слуга, який просив Бога, щоб допоміг йому знайти ту саму, бачимо, що Бог був вірний і навіть у слугах Авраамових, тому що Авраам був вірний перед Богом, і ця вірність від Бога, вона також проявляється і далі. Тож бачимо, що слуга, виконуючи прохання Авраама, мав благословіння в тому, що Авраам був вірний Богу. І через це він мав велике благословіння у всьому. І також бачимо вірність у житті Ноя, яка також показує хороший приклад з його життя. І Ной, він не слухав те, що говорить народ, те, що він йому говорив, тому що Ной слухав лише Бога. І Ной був вірний йому. І він також мав велике благословення через це. Тож давайте поглянемо, що таке вірність у нашому житті. Перше, що ми знаходимо в цих віршах, це є те, що Бог є вірний. І з самого початку Біблії ми знаходимо те, що Бог вірний до людини. Читаємо це у книзі Повторення закону, 7 розділ, 9 вірш. Тож усвідом, що Господь твій Бог є справжнім Богом, вірним Богом, який до тисячного покоління зберігає заповіт і виявляє милосердя до тих, хто його любить і дотримується його заповідей. Про вірність Бога до людини також можна побачити з історії про Мойсея. Але дуже важливо, щоб вірність також була зі сторони людини. І через життя Ноя Бог показав свою вірність. І перше це він поставив заповіта. Бог поставив заповіта, той, який ми по сьогодні можемо бачити, можемо спостерігати в небі, коли після дощу. І заповіт, який показується у веселці. Також читаємо у цій книзі Буття, 9 розділ, 9 вірш. «Ось я укладаю мій заповіт з вами та вашими нащадками після вас». І далі ще каже 12 і 14 вірші. Далі Бог сказав: «Ось ознака заповіту, який я на вічні покоління укладаю між мною і вами, та між усякою живою душею, яка з вами. Я даю мою райдугу у хмарі, тож вона буде ознакою заповіту між мною і землею. Тож, коли наведу я хмари на землю, то з'явиться веселка в хмарі».
І ось заповіт, який по сьогодні ми бачимо, можемо спостерігати. І тож через цей заповіт ми можемо бачити також вірність Божу до людей. Тому що Бог обіцяв, що більше не буде потопу, більше людина не буде гинути від води, яка буде переповнювати. І друге, що ми можемо також бачити, це, як вже було зачитано у 20-му вірші, перша половина каже: «Вірна людина багата на благословіння». І важлива річ, яка повинна бути в кожного християнина, це є вірність. Вірність саме перед Богом, тому що через це ми маємо велике благословіння. І також у книзі 1 Самуїла, 2 розділ, 9 вірш, сказані такі слова. 1 Самуїла, 2 розділ, 9 вірш. «Він оберігає кроки вірних йому, а нечестиві гинуть у темряві, адже не власною силою стає могутня людина». Бог оберігає тих, хто вірний йому. Читаючи Старого Заповіту, ми бачимо багато, де записано, що Бог був із тим чоловіком, був із тим. Він проводжав усюди, де була небезпека. І знаємо, що Бог все ж таки оберігає і дотримується своїх заповідей. І тож бачимо, що Бог дотримує свою заповідь, тому що Він є вірний до людини. Тому що у цьому вона дістає змогу мати благословіння. Коли людина також є вірна перед Богом, вона є благословенна. Тож ще одна річ, яка є важлива в житті людини, вона також описується в книзі Перше Царств, 8 розділ, 26 вірш. Перше Царств, 8 розділ, 26 вірш. «А тепер, Боже Ізраїлів, нехай буде вірне слово Твоє, яке Ти промовив рабові Твоєму Давиду, батькові моєму». Це говорить цар Соломон, який є сином Давида, і він каже, що слово Твоє вірне, яке було до мого батька. Читаючи цю історію, ми знаємо також, що Давид хотів побудувати храм Божий, але це зробив його син, і тому що Бог обіцяв, що його збудує. І каже, що нехай буде вірне слово Твоє. Так як Господь має вірність у своїх словах, так Бог має також вірність у своїх справах. Також читаємо у книзі Псалмів, 32 розділ, 4 вірш, каже такі слова: «Бо слово Господнє вірне, і всі діла Його праведні». І також далі читаємо ще Псалом 88, 2 вірш. «Я буду співати про милість Господню навіки, розповідатиму устами моїми про вірність Твою з поколіннями в покоління».
Вірність в словах. Саме вірність Божа, вона також проявляється не лише в словах, вона проявляється і в тому, як Він веде людей, як оберігає, тому що Бог, Він не має нічого лишнього. І цар Соломон також, який бачив вірність Бога до людей, він в цьому був благословений, тому що він мав змогу бути благословенним від Бога, тому що він був вірний до нього, і Бог був вірний до Соломона також. І далі третя річ, яку ми можемо зауважити у цьому вірші, у Приповістях 20 вірш, друга половина каже: «А хто спішить розбагатіти, не залишиться непокараним». І невірність губить людину. У Приповістях також 25 розділ, 19 вірш, сказані такі слова: «Надія на невірну людину в день біди – це зуб зламаний і нога вивихнена». І не варто покладатися на людину, яка є невірна, тому що невірна людина, як каже Соломон, вона як зламаний зуб, і вона ненадійна опора. Також в Євангелії вже описується, Ісус Христос говорить такі слова, це Євангелія від Луки, 16 розділ, 10 вірш, каже: «Вірний у малому і у великому вірний, а невірний у малому, невірний і у великому». Слова Ісуса також наголошують про тих, хто є невірними. І невірність людини перед Богом може згубити її. Ще один приклад про вірну людину, це Старого Заповіта, який читаємо, це життя Йова. Людина, яка покладалася на Бога до самого свого кінця. І також читаємо книга Йова, 42 розділ, 16-17 вірші. Книга Йова, 42 розділ, 16-17 вірші. Після того Йов жив 140 років і бачив синів своїх та дітей синів своїх до четвертого роду. І помер Йов у старості, насиченими днями. Тож, як результат, він мав велике благословіння. Якщо пам'ятаємо, читаючи історію про життя Йова, яка в нього трапилася біда, яке випробування велике сталося, Бог послав це, і бачимо, Йов зберіг свою віру до Бога, він зберіг свою вірність. Він не відхилився від Бога, він не залишив його, а навпаки проявив терпіння, і бачимо, що Бог дав йому велике благословіння. Тож, як висновок хочу привести, що важлива річ, яка повинна бути у кожного християнина, це вірність перед Богом. Тому що Бог є вірний до нас, і так само нам потрібно проявляти вірність до Нього. Тож, хай Бог нас в цьому благословить, будемо молитися. Амінь.